Доброго дня! Вас вітає приватне підприємство «ЧеркасивапноПостач», один з найбільших виробників вапна в Україні. Представляємо вашій увазі вапно пушонку – активну, білу, пилевидну, молоту, кальцій магній 96%, фасовка по 2 кг 12 штук, виробництво Молдова. Цей продукт для зручності транспортування зафасований у поліетиленовий мішок. Зараз ми з вами подивимось місткість пакету. Все, да? Як ми бачимо, даний продукт також має бурхливу реакцію з виділенням великої кількості тепла, перетворюючись на вапняну пасту. Пропорція води до вапна для приготування пасти на 1 кг вапна 2 літра води. При приготуванні вапняної пасти потрібно бути дуже обережними, використовувати засоби для захисту очей, органів дихання і гумові рукавиці. Потрібно бути дуже обережним, бо температура близько 100 градусів по Цельсію. Підходить для приготування будівельних сумішей, розчинів, вапнування ставків та розкислення ґрунтів. Запрошуємо всіх до плідної та вигідної співпраці. До кожного клієнта в нас індивідуальний підхід. Номер телефону, пошта та посилання на сайт знаходяться в описі до відео. Телефонуйте.